Увага! Приберіть від екрану графодрочерів і паству святого графонію. Киш-киш звідси бігом, бо зараз буду обговорювати дуже страшні для вас речі. А саме, як буде працювати і виглядати Grand Theft Auto 6 на Xbox Series S. А хто залишився, вмощуйтеся зручніше, бо сьогодні ми розкинемо думками стосовно майбутньої GTA-шечки. Але не просто типу «ой, яка вона буде файна», а головне питання, що гризе кожного власника Xbox Series S. А чи потягне моя коробочка оту красуню від Rockstar? Бо трейлер показали, мармиза тріснула, срака засвербіла. І от сидиш ти перед своєю білою малою коробочкою і думаєш: бляха, а може треба було не їсти ще пару місяців і брати Series X? Тому не спіши продавати малу, зараз спробую довести, що не треба цього робити. GTA 6 – це не просто гра і навіть не хайп. Це як друге, мать його, пришестя тільки у світі ігрової індустрії. Бум анонс, бум трейлер на 100 мільйонів переглядів за добу. Для порівняння, та сама супергейщина від Marvel мріє про такі цифри. Сонячний Vice City, все живе, блищить і віддзеркалює. Хвилі так реалістично омивають пляжі. NPC-фріки живуть своїм життям, пташки кружляють, рослинність шевелиться і виглядає соковитіше, ніж будь-коли. Це не просто гра, це симулятор масової шизофренії в реальному світі, яку вона привносить перед релізом. Але все це красиво у трейлері і на словах. А як воно буде виглядати на Series S на ділі? Бо консоль, ну зовсім трішечки, але не дотягує до рівня RTX 5090, погодьтесь. Series S – це як Ланос із турбіною, маленька, дешева, але й по сьогодні може здивувати. Потужність 4 терафлопса проти 12 у Series X. Але цього достатньо, щоб грати в усі ігри, які по сьогодні виходять у реліз. Оперативної пам'яті, звісно, що вже малувато, як і SSD, проте він спритний і швиденько завантажує навіть нові AAA проєкти. Ну і звісно, що за дешеву вартість треба платити порізаною графікою і меншими показниками кадрів в секунду. До прикладу, той же Stalker 2, який я, до речі, оглядав раніше, ловіть підказку десь вище на відео, я вважаю це достойним прикладом оптимізації. Графіка зірок з неба не хватає, проте йде стабільно у 30 FPS. Взагалі Series S – це як смачний борщ, але без сала з часником. Наче й смачно, але чогось трохи не вистачає. Ну що, від борщу повернемося до GTA-шечки. Звісно, що зараз то тут, то там розроби ниють, що так важко оптимізувати нові ігри на малу консоль Xbox. Я згоден, що важко, але їх рукосракість нікуди не зникла, а тільки стала більш звичним явищем.
Проте давайте не забувати, хто робить GTA 6. Це все ж не якась срала драла Studios. Це трушний Rockstar, ті, хто видав Red Dead Redemption 2 на Xbox One S, яка виглядала там краще, ніж деякі ігри на ПК того часу. І знаєте що? Вона там працює. І цілком собі добре, Rockstar просто не будуть робити собачий кал на Series S. І, на мою думку, як мінімум з двох причин. Перша – величезна аудиторія. У світі продано близько 20 мільйонів S-консолей, і продажі саме меншої коробки переважають над Series X. І друга – репутація, що є важливою складовою будь-якої компанії, і поки саме Rockstar нас особливо не підвели. Тим більше, у нещодавньому фінансовому звіті Take-Two глава компанії Штраус Зельник заявив, що він ніколи не був стурбованим можливими технічними проблемами GTA 6 на різних платформах. На пряме питання про Xbox Series S Зельник відповів, що компанія завжди знайде спосіб розгорнути продукт на платформі, де є потенційні споживачі. І так, гра буде на малій консолі, технічних деталей ми поки не знаємо, тому спробуємо уявити, як це все буде працювати. Ось, на мою думку, реалістичний сценарій. Series S отримає GTA 6 у 1080p, але звісно, що з динамічним масштабуванням, яке періодично впадатиме в мило і граничних значень майже не досягатиме, як мінімум в динамічних сценах точно. Проте гра йтиме в стабільні 30 FPS. І звісно, що при цьому дальність промальовки буде гарно урізаною, умовно будинки з'являтимуться не за 10 кілометрів, а за 5. Освітлюватися все це добро буде простіше, а текстурки з кожним метром віддалення більш розмитішими. Все по класиці оптимізації. Але грати можна буде нормально, без рваного фреймрейту й артефактів на екрані. Це, звісно, не буде щось типу «Охо-хо, де диви, яка краса». Але й не «Господи Боже, вимкніть це лайно, бо я зараз осліпну». Але ж це знову таки не стосується графеноїдів, бо якщо вони то побачать, готуйте вінки й пиріжки з повидлом. Взагалі, повірте, не все так погано. Пригадайте Red Dead Redemption 2 на Xbox One S, старій консолі 2013 року. Гра виглядала дуже непогано. Так, було 30 FPS, але 97% часу стабільного. І Rockstar зробили оптимізацію так, що комарик носика не підточить. І якщо вони тоді змогли, то на Series S тим паче зроблять. Звісно, слід враховувати, що на старті, скоріше за все, можуть бути певні проблеми, проте, думаю, їх оперативно пофіксять. Бо S це все ж не аутсайдер, це просто не елітка, як Series X чи PlayStation 5. Коробка дозволить грати зі стабільним фреймрейтом, але порізаним графонієм, все як і раніше, навіть не дивлячись на монструозність проєкту.
Перед тим, як ми перейдемо до ще одного важливого питання, чи оновлювати свою консоль Series S до X під реліз GTA 6, підпишіться на канал, протисніть потужного пальця і напишіть, чи будете грати на малій коробці в нову GTA. Тож, чи апнути малу консоль? Тут все просто. Якщо хочете на рівень кращу графіку, то звісно так, Series X буде краще. Але якщо у вас вже є Series S, ви неприхотливі у графіці, грошей, що кіт наплакав, купляти Series X тільки заради GTA 6 зовсім не обов'язково. Навіть зі скромнішою графікою отримаєте той самий ігровий процес, сюжет і світ. І я не знаю, як вам, але коли тікаєш від копів по нічному Vice City, мені буде пофіг, яка там роздільна здатність чи де там мильні текстури. Головне, щоб не лагало і гра йшла хоча б у стабільні 30 FPS, що значно більше може вплинути на відчуття від гри, ніж графічна сторона, яка, думаю, буде на достойному рівні на консолі п'ятирічної давнини. То що ми маємо? Rockstar офіційно повідомили, що Grand Theft Auto 6 вийде на Series S, і це вже дуже добра новина. По графіці скромніше буде, але вона не буде категорично срана, не мильне лайно, не гра для сліпих. Так що, народ, не панікуємо, Series S ще щось може, і ми це ще побачимо. Головне, щоб у розробників було бажання зробити нормальну оптимізацію. А поки що готуйте місце на SSD, бо GTA 6 займе стільки, що доведеться видаляти все, що у вас там є. Ну а якщо хочеш першим побачити, як GTA 6 буде виглядати і гратися на Xbox, підписуйся на наш телеграм-канал, посилання в описі. Там завжди свіжі новини і лампове ком'юніті любителів коробки. Побачимось!